Отже, перед нами вирівнювач для волосся Rowenta спільно з Карлом Лагерфельдом. Купила я її в магазині Moyo. Отримала швидку доставку, хороше обслуговування в магазині, а також гарантію на безкоштовну заміну за додаткову оплату. Так. Ось. Є наш вирівнювач, гарантійний талон. Ось. З позначкою. І, власне, сам вирівнювач. Ось є така петля. Будемо зараз пробувати. І тут якась є штукенція, яка знімає цей кабель. Ось. Абсолютно повнорозмірний, заявлено в інструкції, що нагрівається впродовж 60 секунд. Зараз ми це перевіримо. Дякуємо Moyo за хорошу техніку.